Курахове, Мар'їнський район, Донецька область.
Заліщики. Тернопільська область.
Закарпатська область.
Краматорськ, Донеччина.
Василівка – це Україна, Запорізька область.
Місто Київ.
Кострижівка, Чернівецька область.
Черкаси.
Селище Пісківка Бучанського району Київської області.
Маріуполь, Донецька область.
Місто Мар'їнка, Донецька область.
Львів.
Нікополь, Дніпропетровська область.
Запоріжжя, Запорізький район.
Місто Київ.
Маріуполь, Донецька область.
Василівка, Запорізька область.
Черкаси.
Баштанка, Ніколаївська область.
Київ.
Місто Луганськ.
Одесса.
Одеса.
Одесская область.
Одеська область.
Місто Житомир.
Київ.
Донецьк, Донецька область.
Одеса.
Покровськ, Донецька область.
Одеса.
Місто Краматорськ, Донецька область.
Чаплине, Дніпропетровська область.
Біла Церква, Київська область.
Суми, Сумська область.
Місто Краматорськ, Донецька область.
Харків, місто Герой.
Київ.
Кривий Ріг.
Краматорськ, Донецька область.
Луганськ, схід України.
Місто Бровари, Київська область.
Місто Хмельницький, Поділля.
Київська область, місто Біла Церква.
Місто Мукачево.
Місто Южне, Одещина.
Місто Київ. Миколаївська область.
Баштанка, Україна.
Я з України, місто Одеса.
Рівне. Баштанка, Миколаївська область.
Місто Київ.
Одеса.
Харків, індустріальний район.
Місто Кропивницький.
Одеса.
Місто Кременчук.
Ірпінь, Бучанський район, Київська область.
Місто Кропивницький.
Місто Нікополь. Місто Кременчук. Місто Кривий Ріг. Місто Кременчук.
Місто Київ.
Місто Бровари, Київська область.
Місто Київ.
Місто Ровеньки, Луганська область.
Одеса.